З різних куточків, із селищ і міст у вересні нас об'єднав Євроквіз. Молодь, що прагне діяти й знати, всією країною зібралася грати.
Яскраве змагання, захоплива гра, багато дізнатись можливість дала. Відкрила Європа свої таємниці, історію, факти й цікаві традиції.
Красуня Угорщина нас запросила, своїми перлинами враз захопила. В ній винайшли кулькову ручку й метро, а ще кубик Рубіка й токайське вино.
Нас озеро Балатон хвилями тішило.
Фортеці й палаци зустрічали всіх тишею, вражали церкви й бастіони мовчанням. Дунай Будапешт чарував на світанні.
Найдовшим в Європі трамвайчиком мчали і гуляшем справжнім в обід смакували.
Ось так Євроквіз нас навчив мандрувати, шукати, цікавитись, знати і грати.
Тож 138 учнів ліцею разом із великою євросім'єю вам вдячні за кожне цікаве питання, можливість відчути справжнє єднання.
Цікаву нагоду всім друзями стати і знову Європу разом відкривати. Нам навіть війна на заваді не стала. Слава Україні! Героям слава!